Вітаю всіх, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні я покажу, як відновити старі чати у WhatsApp. Для цього заходимо в WhatsApp, заходимо в чати, заходимо в резервну копію і бачимо, що в мене є бекап. Так? Переконайтеся, що ваші поточні чати збережені, бо якщо вони не збережені, то відновляться всі дані, які були в моєму випадку вчора о чотирнадцять нуль три. Щоб завантажити цей бекап, нам потрібно видалити WhatsApp і скачати його знову. Знаходимо і скачуємо. Після того, як він скачається, у вас буде можливість вибрати вашу резервну копію. Вибираєте її і завантажуєте. З вами був Waylohr, всім бувай!